Боже слави моєї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависти, і без причини на мене воюють. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ними нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере, бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сирота милости. Щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, і він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити, і напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж. Просякло воно, як вода в його нутро, та в кості його, мов олива. Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережеться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради імення свого, що добре твоє милосердя, мене порятуй. Бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана я відкинений. Коліна мої знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з нестачі оливи. І я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи Боже мій, за своїм милосердям спасити мене. Нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, Ти ж поблагослови, вони повстають, та нехай засоромлені будуть. А раб твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма його славити буду. Бо стоїть по правиці убогого він для спасіння від тих, хто осуджує душу його.
Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах. Бо ось нечестиві натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі Господь, престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожне горюче вугілля, огонь, сірку і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити, накладу я вуздечку на уста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений, розпалилося серце моє у моєму нутрі, палає огонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Повідоми мене, Господи, про кінець мій та про дні моїх міру, яка то вона, нехай знаю, коли я помру. Ось відміряв долонею ти мої дні, а мій вік, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама, кожна людина жива. У темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне, громадить вона та не знає, хто звозити буде оте. А тепер на що маю надіятись, Господи? Надія моя на Тебе вона. Від усіх моїх прогріхів визволи мене, не чини мене посміхом для нерозумного. Занімів я та уст своїх не відкриваю, бо ти те вчинив. Забери ти від мене свій доторк, від порази твоєї руки я кінчаюсь. Ти караєш людину докорами за беззаконня. Ти знищив, як міль, привабність її. Кожна людина на правду марнота. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє. Не будь мовчазний до моєї сльози, бо приходько я в тебе мандрівник, як батьки мої всі. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся, перш ніж відійду, і не буде мене. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів, шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Річка від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів.